Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Це наші нові жителі нашого пташиного подвір'я. Пухові курочки, або їх ще називають китайські шовкові курочки. Вони є різноманітні, з борідками, без борідок, карликові, звичайні. Дуже-дуже багато. В Англії їх навіть вирощували як звичайну бройлерську курку, так як у них чорне м'ясо, і це було якби екзотичною стравою на вершковому соусі дуже чітко виділялося саме таке куряче м'ясо. Ну, в общем, це такі коротенькі факти, які я поки що змогла віддобути, такі цікавинки про цих курочок. Зазвичай література пише, що це дуже дружелюбні курочки, дуже такі ручні, товариські. Саме тому і було прийнято рішення завести таких кур. У нас є діти, ну і щоб це стало окрасою подвір'я. Но не так сталося, як гадалося. Цей півень виявився надзвичайно драчівливий, ем, драчун, ось так можна назвати. І він, під час того, як я знімала відео, підійшов ближче і прямо на мене налетів. Це останнє таке коротеньке відео, яке є на каналі, ви можете його переглянути. Тому і пише з рубрики «Переглянути до кінця». Ну, але якщо так е- подивитися, ну, вони навряд чи річні, тому що в них були величезні шпори, тому, скоріш за все, які ми, до речі, підстригли, тому, скоріш за все, їм вже навіть і не дуже мало років. Ось. Ну і так, добре, благо, що ми відділили цих курочок окремо, тому що профілактично їх покупали від бліх, обробили лапки від кліщів, ну і всі птиці, яка в мене є, хоча я не планувала, але дала сьогодні випойку від саме глистів, бліх і кліщів. Ну, на дворі зараз дуже величезна спека, тому переважно я таку випойку даю курам уже на четвертому місяці життя, для того, щоб перед яйцекладкою курочки були вже здорові, профілактично пропоєні. Ну, тут трошечки раніше я дала таку випойку, але це не є проблемою. Ось, е- звати таких курочок, е- півника діти назвали драчуном, тому що він нападає на людей. Ось з правого боку курочка з такою жовтенькою шапочкою, то вона пушинка. І ось та білесенька курочка, вона трошечки менша, має більш жовтяві такі крильця, вона називається хмаринка. Ось такі справи. Ось, ще рекомендовано і наполегливо я теж вам рекомендую кожну птицю, яку купляєте нову в своєму господарстві, все-таки відділяти її окремо. Ось, вона так і живе окремо. І Все дотримано, що вам рекомендовано, і самостійно мною також все дотримано. Курочки несуться. Ось, відколи вони у нас, вже знесли три яйця, несуться у гніздо, все чудово. Звичайно, сьогодні я їм дала профілактичну випойку від ось цих глистів, кліщів і так далі. Но яйця я не буду забирати для того, щоб курочка заквочила. Як тільки вона заквочить, замовлю в когось з вас яйця і підсиплю їй свіженькі для того, щоб мати хорошу молоденьку кров. Ось цих три яйця зараз помічу, так як вони нормальні, без пропойки, а решта дозамовлю і буде в нас все чудово. Облаштували їм ось такий будиночок. Є віконечко сітки, двері також сітки, дуже спекотні, тому поки що так, потім обробимо. Прикрутили годівничку, а поїлочку прикрутили на отаку патичку, щоб можна було вибирати, мити і назад прикріплювати. Ну і, звичайно, поставили їм насісти. Ця жердинка, півник то заскакує, а курочки щось сплять на землі. Видку господаря не було насістів, і, відповідно, вони не навчені. Ось і такий є вигул. Тут у них окремо повністю. Півник дуже артистичний, вже говорила я про це в своїх відео. Дуже любить співати. Ходили по цілому подвір'ї рівно до тих пір, поки не почали пригати, поки півник не почав пригати на людей. Ось такі то справи. Загалом поживемо, побачимо. Е, самі курочки просто бомбезні. Ну, півник не можу присісти біля нього, бо він зараз боком-боком і гоп. Ось так крадькома, крадькома, він дуже так боком, як рак, повзе. Бачите, як співає? Артист. Ну, а так, вийду я трошечки звідсіля. Не буду його дратувати. Угу. Ну, такі то справи. Що стосується оцих курочок, то вони ще в нас так і проживають. Ще раз наголошую, що ці курочки можуть бути ваші з таким фаверолівським півником. Курочки вивелися у березні, вже наразі закінчується липень. Тому кві... виходить, що квітень, травень, червень, липень, чотири місяці курочкам. Ось і місяць, я думаю, до кінця серпня курочки мали би занестися. Тут є курочки барбез'є, три штучки. І, до речі, наразі є можливість підвести їх тут недалеко від Чернівців, якщо вам потрібно.
Ось. Ну, це, напевно, що півник, але я їх розділяти не буду. Всі поїдуть по одній ціні. Ось. Якщо хочете, дзвоніть. І є ще дві таких курочки в цьому стадії, фаверолівські, чистокровні, просто без борідки. Ось такі красуні. Ну, а решта, отака біленька, це від наших домашніх помісних курочок різних порід. І така білесенька є, чудова. Риженька, дуже красива. То, скоріш за все, півник. Ну, що робити? Буду вам на бульйончик, якщо захочете. А, і курочка маран, до речі, ось там присіла. Тому що вона виведена з маранського яйця, але не гарантує, що вона буде нести коричневе яйце, тому що це вже м- півник гуляв з курочкою інакший, ось, чим маран. Ну, тим не менше. Що стосується наших індиків, враховуючи те, що вони також проживають у цьому загальному, ну, подвір'ї, переділеною тільки сіткою, тому було прийнято рішення, хоча вони вже пройшли свою глистогонку свого періоду відповідно до аптечки і рекомендацій, ну, додатково ще раз їх сьогодні обробили. Дали таку випойку від глистів, кліщів та вошей. Ось, її можна давати профілактично, не обов'язково для лікування. Що ж вони там знайшли? Так. Тут залишилося в мене п'ять штучок. Так, тут чотири, де п'ята? А, п'ята отут. Ось така вона собі. Да. Не знаю. Оцей красень який. Ох, бачите, який великий. Не можу я їх важити, хоча обіцяла, що зважу. Е, буду важити їх аж до забою. Ну, спробуйте таку громадину підняти. У мене немає сили, тому піднімати я не буду. Е, тут на грудці має вирости в них таке чорне пір'ячко, але поки що я бачу тільки ось біленьке така, така пір'їночка. Ну, з часом, якщо проявиться, то я вам також обов'язково покажу, що вона і до чого. Цим курочкам зробили вже насісти, вони на них сидять. Не всі ще, правда, але частково сидять. Вчора сиділа так п'ять штучок. Уже щось. Ось такі то справи. Всі повиходили чи не всі? Ну і не можемо ми обійти повз наших наймолодшеньких і най, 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 найлюбиміших. Ось таке окрасу нашого подвір'я – це фаверольки. Фаверольки повністю вже всі відбраковані, відділені. З ними тут гуляють різнокровні півники. Найактивніший, най-най-найкрасивіший і ось такий, видно, що лідер цього стада – це ось цей півник, що є Отут на передньому плані видно, що в нього хвостик такий великий, нікому він не дозволяв себе ображати. Ну, а в цих безхвостих е, його товаришів, то вони жили з різними курочками, відповідно, їх і покоцали. До речі, що стосується курочок фавероль, можливо, хтось ще не знає, можливо, дивиться відео вперше. Це єдина порода або одна з небагатьох порід, яку не можна об'єднувати з іншими курами, тому що вони надзвичайно миролюбимі і флегматичні. Вони можуть стояти і чекати, поки їх задовбають інші породи, якщо більш агресивні, до прикладу, там легорни або інша яєчного направлення породи курочка. Ось таке то справа. Фаверолькам ще насісти не зробили, але в процесі скоро зробимо також. Трошечки розповіла вам новин. Всім дякую за перегляд, бажаю вам міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння і безмежно велика подяка нашим Збройним силам України. Здійснення всіх ваших задумів, мрій і сподівань. До нових зустрічей!